Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні я вам пропоную зробити от такого захисника. Для цього нам знадобиться синельна проволока, чотири коричневі, чотири бежеві, чотири такого зеленого кольору защитного. Потім отака от пушиста проволочка блестяща і на сапожки чорна. Беремо проволочки бежеву, коричневу і скручуємо отако разом. Так треба зробити з бежевими і коричневими проволоками, попарно їх скрутити. Одна пара, друга пара, третя пара. І четверта. Так скрутили чотири отаких пари по дві, чотири палички. Один, два, три, чотири. Кожну з них треба тепер промотати зеленою защитною проволочкою, тільки в іншу сторону. Прокручуємо, і у нас залишається один кінець не прокручений. Отако. Беремо другу паличку, прокручуємо так само в іншу сторону.
Так, ще беремо, прокручуємо далі. Ми тако получаємо камуфляжну таку, таку камуфляжний колір. Закручуємо четверту. Так потрібно нам зробити чотири палочки. Скручуємо. Далі беремо ножиці і лінієчку, відміряємо двадцять сантиметрів і відрізаємо. Одну так відрізали, другу відрізаємо, теж двадцять сантиметрів відрізаємо. У нас утворилися дві проволочки, два відрізка по двадцять сантиметрів. Беремо, кладемо, робимо хрест. Посередині треба нам скріпити. Треба прокрутити дві, два кінця проволок, щоб у нас утворився отакий хрест і він не розсипався. Далі, оце у нас утворюється каркас нашого чоловічка. Це ножки, а це ручки. Трішки ручки у нас длинні, і нам потрібно ще зробити тулуб. Ми трішечки прокручуємо ручки доверху, отако прокрутили, і у нас получилися ручки, ніжки. Ніжки трішки теж скрутили, бо вони трошечки длинні. І у нас утворився тулуб і ніжечки. Беремо чорну проволочку, розрізали навпіл, получили дві половиночки, якими ми зараз будемо робити сапожки для нашого захисника. Обмотуємо ніженьку, сапожик робимо. Одну ножичку обмотали, Зробили сапожок, другу ножичку обмотали, зробили другий сапожок. Старайтеся обмотати і на пальчиках теж, бо будуть стоптані сапожки з дирками. А це нам не треба. Ніженьку зробили стопу, от, вигнули ніженьку, от тако. Далі будемо його трішечки кормити, нашого солдатика, бо він у нас дуже худенький. Беремо проволочки, цілу проволочку беремо, яка у нас ще залишилася одна, друга і два відрізочка маленьких. Ми беремо цілу проволочку і починаємо намотувати на ножки, на одну ножку, одну із ножок. Вище сапожка починаємо, приклали і починаємо його отако одягати. Ножичку закручуємо, крутимо, одягаємо йому такий костюм, дійшли до верхньої частини, вже до тулупа дійшли. Треба перейти на другу ніженьку. Переходимо на талії, на другу ніженьку і спускаємося вниз. Так, спустилися. Нам трішечки не хватило. Ми беремо оцей кусочок, який у нас відрізаний був, доклали і починаємо змотувати далі на ніженьку донизу. Якраз нам хватає до сапожечка намотати. Все. Мій чоловічок уже одягнений в штанішки. Так. Далі беремо проволочку цілу і будемо йому наматувати на ручечку. На одну приклали біля, отут там, де манжет, де починається, де ладошка. Ладошку лишаємо і трішечки в, чуть-чуть вище ладошки, де починається манжет, скажімо, починаємо змотувати, рукавчик робити.
Робимо рукавчик йому і переходимо на другу ручку. Отак далі і продовжуємо мотати. І перейшли на другу рученьку, одягнули. Так, до кінця. Там далі буде у нас ладошка. Так, зробили. Тепер беремо отрізочок, який ми відрізали, і треба його трішечки отут покормити. Давайте докладемо отут і прокрутимо на тулубі, трошечки його підкормили. Отак. Все, він уже не такий худенький в нас. От. Рученьки опустили вниз. Такий у нас захисник гарнесенький виходить. Я його сама придумала, сама зробила. І для вас от тепер вас вчу. Зробили йому коленочки, отут зігнули, да? Коленочка знайшли, де у нього половиночка ніжки, коленочку тут в локоточках зігнули. Тут він автомат буде тримати в руках. Ну все, от такий у нас вийшов солдатик наш захисник. Далі треба зробити голову. Ми беремо помпончик, беремо ще проволочку біжеву і скручуємо. Накручуємо на помпончик. У нас виходить личко, голівонька нашого захисника, солдатика нашого. Отака кругленька. Далі треба взяти ще палочки коричневу, біжеву і зелену і скрутити. Це у нас буде п'ята така скрутка.
Чотири пішло сюди, і це буде біжево-коричнева п'ята пара. Скручуємо. І зелену так само в іншу сторону. Далі робимо йому таку фуражку. Робимо козирьок. І далі скручуємо йому отаку фуражку, шапочку скрутили. Треба підклеїти потім клейчиком, термоклеєм. Зайве зрізаємо. І у нас утворилася отака воєнна кепка. Кладемо голівоньку, прикладаємо до тулупа, міряємо, якщо велике трошечки, робимо трішки поменше, як з пластиліна. Це така податлива проволока, вона складається дуже легко. Все. Якщо подобається вже розмір, все. Треба клейчиком, термоклеєм підклеїти голову до тулупа. І у нас уже готове. Далі робимо автомат. Треба взяти проволочку, трішечки іншу, не як сапожки ми робили, щоб вона була блискучою краще. Щоб утворити такий автомат, як, щоб був справжній, отак, як метал блискучий. Перегнули Кусочок проволоки, десь половину проволоки взяли, половину проволоки, от, візуально розділили проволоку навпіл, і половиночка проволоки теж отако перегнули до середини проволочку, до середини перегнули. Далі ми робимо, це ствол у нас був, далі робимо другу частину нашого автомату. Беремо, накручуємо трошечки, робимо магазин, да, з патронами, як називається такий автомат, хто розбирається. Так. І даємо в руки нашому захиснику, приклеюємо його клеєм, цей автомат, приклеюємо голову. Можна намалювати маркером очки, бороду, вусики. Ще можна зробити, написати на картоні З С У, приклеїти. І з проволочок пушистих, синельна проволочка, можна зробити кусочки, відрізати жовто-блакитного кольору проволока, така є, тоненька. Можна зробити ще отакий прапор України. От так у нас утворилася отака краса. Отакий у нас захисник. Вже другий вийшов. Два таких солдата у нас, солдатики такі, захисники наші. Ну, все. Дякую, що були зі мною. Всім мирного неба, творчих успіхів. Робіть таку красу. Всім до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.